Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати дуже смачну м'ясну страву крученики на вишневих гілках. Спочатку підготуємо м'ясо. Для рецепту ми беремо свиний балик. Нарізаємо балик на тонкі слайси. Кожний шматочок гарно відбиваємо. Далі нам потрібно приправити м'ясо спеціями. Для цього змішуємо сіль та чорний мелений перець. Обсипаємо з обох боків м'ясо. Після того, як додали спеції, також ми ще додатково додамо дві спеції до м'яса. Два крученика ми зробимо всередині з гірчицею, інші два шматочка ми приправимо копченою паприкою. Змащуємо внутрішню сторону кручеників. Далі згортаємо м'ясо у рулетики. Крученики обмотуємо ниткою, щоб вони не розкрутилися.
Закручені крученики накриваємо плівкою та ставимо в холодильник маринуватися на одну годину. Тепер нам потрібно підготувати каструлю, в якій будемо готувати крученики. Я для рецепту взяла утятницю, вона повинна бути обов'язково з кришкою. На дно викладаємо гілочки вишні, листя та цвіт обов'язково потрібно зрізати. Гілочки повинні бути такої довжини, щоб поміщалися на дно каструлі. Робимо, так би мовити, подушку для м'яса. Також гілочки нам потрібно обов'язково промити. Між гілочки кладемо листочок лаврового листа та перець горошком. Тепер нам потрібно налити води стільки, щоб вона покривала половину гілочок. Тобто м'ясо, яке ми покладемо зверху, воно не повинно торкатися води. Коли крученики промаринувалися, викладаємо їх зверху гілочок. Також бажано, щоб вони не торкалися один одного. Накриваємо каструлю кришкою, доводимо воду до кипіння, прикручуємо вогонь до середнього і так готуємо крученики мінімум одну годину до готовності. Готовність перевіряємо ножем. Періодично заглядаємо до каструлі і слідкуємо за тим, щоб вода в ній не википіла. За потреби доливаємо воду. сорок хвилин приготування крученики нам потрібно перевернути на іншу сторону. Продовжуємо їх готувати до готовності. Крученики готові, вимикаємо вогонь і так залишаємо їх у каструлі до повного охолодження. Крученики охололи, можна знімати ниточки, нарізати та подавати до столу.
Обов'язково спробуйте приготувати ці дуже смачні м'ясні крученики на вишневих гілках. Це дуже смачно.
Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку україномовного каналу, за лайки та підписку.